Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього літа Божого. Відбулося за червень місяць жахливих, жахлива подія. Підірвали Каховську ГЕС. Це небувала подія, але вона не стала в топі всіх медійних ресурсів. Події на Каховській ГЕС замінили поєдинком в ринзі Марка Цукерберга і Ілона Маска, який запланували. Ілон Маск запланував, запропонував Цукербергу набити морду, а той не відмовився. Ну, десь мають в Лос-Анджелесі, або де вони там зберуться при великій аудиторії і будуть бити один одному морду. Про що це свідчить? Це свідчить, що на вершині піраміди інтелектуалів, так сучасних, зібралися якісь дебіли, з яких роблять розумних людей. Розумієте? Це ж не шутки, коли соціальними мережами в світі керують ідіоти. Ну, вони ще не, безумовно, це є перебільшення, що ідіоти. Але те, що Марк Цукерберг і Ілон Маск дебіли, сумніву нема. І вони фальшиві. Вони так, типа, виставили їх, типа, як Пригожина у цій ситуації, що зараз відбувається, яку ніхто не може пояснити і сказати нічого. Якісь процеси відбуваються, але ніхто не знає, що відбувається. І відбулася дебілізація суспільства. Дебіли керують, дебіли розказують, що відбувається, дебіли дивляться. Настав час дебілізації суспільства. Ну, таке буває. А от і люди, у яких є розум на плечах, повинні зберігати спокій.
Займатися своїми справами і не перейматися тими проблемами. Проблеми не потрібно підштовхувати. Проблеми вирішаться самі собою. Е, всі думають, що має відбутися ще одна катастрофа підриву Запорізької АЕС. Це півбіди. Ну, підірвуть будинки, здання, там повалять колони, ще щось. Ну, впаде вона, та Запорізька АЕС. А біда прийде не відти. Настояща біда прийде з іншого місця. Але я не буду казати відки. Бо, відверто кажучи, це повинна бути кара. Кара повинна бути несподівана, жахлива. Для тих, хто розпочав процес перетворення світу в тисяча дев'ятсотому році. Це не помилка. Оці війни, Перша, Друга світова війна, та війна, що зараз іде, це не помилка. Це важкий злочин проти людства. І його організатори зараз знаходяться в ступорі. Процес вийшов з-під їхнього контролю. Alles very bien.